Мир вам, брати і сестри, всі, хто прийшов на це місце сьогодні. Сьогодні хочу говорити по уривку, який записаний в посланні до євреїв в другому розділі 14 до 18 вірша. А що діти стали спільниками тіла та крови, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерти, цебто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерти тримався в неволі. Бо приймає він не ангелів, але Авраамове насіння. Тому мусив бути він у всьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвященником у Божих справах для вблагання за гріхи людей. Бо в чому був сам постраждав випробовуваний, у тому він може і випробованим допомогти. Тема моєї проповіді – це ті перспективи, ті благословіння, які відкрив для грішних людей Ісус, коли Він став людиною. Хочу трохи сказати про цей розділ, другий розділ послання до євреїв говорить про те, що майбутній світ, який Господь створить, він належить не ангелам, але саме Авраамову насінню, як віруючим Ісуса Христа, як Божим дітям. Ангели – це безгрішні створіння Божі, вони виконують Його завдання. Але незважаючи на це, незважаючи на їхні такі достоїнства, майбутній світ належить Божому Синові і тим дітям, яких він також називає братами, яких він повинен привести у своє царство. Ісус – це Господь, Він святий і безгрішний. І тому цілком зрозуміло, чому Він має право і чому Він має можливість володіти цим майбутнім світом, де не буде чогось грішного чи небожого. Але Бог Отець дає йому завдання привести в це царство, в цей майбутній світ людей, які би стали дітьми Божими. І тут вже зрозуміла проблема. Те, що ці діти, ці люди, які мають туди війти, вони під владою диявола, вони під страхом смерти. І це є його методом утримання людей в неволі, тобто страх смерті. І це значить, що диявол, як обмовник, він вимагає смерті людини, яка згрішила. І таким чином грішник вже не може попасти в майбутнє Боже Царство. Страх смерті, страх невідомості майбутнього. Під впливом такого почуття люди роблять ті речі, які вони не зробили б ні за яких інших обставин. Їхня свідомість змінюється, вони починають мислити по-іншому. В Старому Завіті мало що говориться про загробне життя. Благословіння Ізраїля, вони стосуються добробуту на тій обіцяній землі, яку Бог дав Аврааму і його нащадкам.
І звернемо увагу на те, до чого вдався Ісус, що Він зробив для того, щоб визволити своїх дітей, для того, щоб визволити людей з диявольського рабства. Він на деякий час залишив свій божественний вигляд і прийняв тіло та кров, як ми читаємо в цьому уривку. Померши за них, Він забрав владу у сатани. І тепер ці люди, його діти, можуть легко війти в майбутній світ, в Боже Царство. Я розумію, що головною метою втілення Ісуса було забрати людей, цих визволених грішників з цього світу для свого царства. Звичайно, в нього є завдання для нас і на цій землі. І Він дає своє благословіння, радість, впевненість в майбутньому і щастя тут, але головна ціль, вона попереду. Народження Ісуса як людини – це початок історії, а не завершення її. 16-й вірш, він ще раз наголошує на тому, що порятунок і відкриті двері в Небесне Царство, вони призначені саме для людей. Сказано, приймає він не ангелів, але Авраамове насіння. Розумію, це і значило євреїв, віруючих, які читали в той час це послання, так і взагалі віруючих по прикладу Авраама, який названий батьком всіх віруючих. Важливо зазначити, що Христос приймає людей в майбутній світ, своє царство, а не захоплює їх, як робить диявол, отримує в полоні людей. Він приймає тільки тих, хто хоче скористатися його дарунками. Ісус став подібним до людей. Він став нашим братом для того, щоб бути милостивим та вірним первосвященником для вблагання за гріхи людей. Він зустрівся з такими зовнішніми нападками гріха, бажаннями, спокусами, емоціями і потягами, з якими боремося ми, з якими зустрічаємося ми кожен день. Тому він є милостивий посередник, який вірно виконує цю працю, цю роботу вблагання за наші гріхи перед Богом. Він сам зрозумів, наскільки хитро диявол може підходити до грішника, якими сильними може бути вплив нечестивого оточення, нечестивого суспільства. Правда, в нього не було спокуси зсередини, так як він був безгрішним, мав іншу природу. І чи може хтось із нас стати хорошим адвокатом військовополонених, навіть якщо й отримає гарну юридичну освіту? Думаю, що ніхто з нас не зможе ним стати, тому що ми не були там, ми не знаємо цих всіх страшних переживань, які доводилося проходити їм.
Ми не знаємо, як і силу того зовнішнього тиску, так і внутрішнє бажання і відчуття безсилля цього полоненого військовослужбовця. Ми не зможемо добре захищати їхні права, їхні потреби, знати їх, якщо ми там не були. Отже, Ісус став людиною, щоб якнайкраще послужити нам, будучи первосвященником зараз. Це одна з цілей, на яку його втілення, на яку я сьогодні хочу звернути увагу. 18-й вірш говорить про допомогу, яку дає Ісус тим, хто проходить випробування і терпить страждання. В чому був сам постраждав випробований, у тому він може й випробованим допомогти. Я б так сказав, що він напрацював таку схему, як успішно подолати диявольські перешкоди, диявольські спокуси в житті, і напрацював на своєму досвіді. Його слова, його приклад і ця невидима присутність, вона є неоціненною допомогою в наших складних ситуаціях сьогодні. Хочу привести не зовсім точний приклад, але подумаємо ось про що. Деякі наркомани, які проходили лікування в реабілітаційних центрах, вони залишаються там працювати. Наскільки краще вони можуть допомогти тим хворим, які там лікуються далі, порівняно з тим, хто ніколи не був пацієнтом наркодиспансера, хто не розуміє їхні проблеми, їхні емоції, їхні відчуття. Отже, тільки через це втілення і народження як людина Ісус зміг дати нам такі благословення, як людина перемогти диявола, визволити з його рабства, співчувати і терпеливо продовжувати заступатися за наші гріхи перед Богом і посилати допомогу тим, хто проходить випробування і страждання. Тепер я хотів би, щоб ми подумали про себе. Я не говорю, що це потрібно робити всім, але декому потрібно і спускатися до тих людей, потрапляти в те середовище, де знаходяться грішні люди, для того, щоб зрозуміти їх і могти допомогти їм краще. Є приклади, де місіонери переселялися спеціально в інші народи для того, щоб краще зрозуміти їхню культуру, їхні звичаї, їхні переживання і їхні потреби. Для декого цей вихід в інше середовище може бути небезпечним, але для комусь треба йти туди і робити цю роботу.
Не будемо і ми якось відмежовуватися, ізолюватися від всіх грішників, які навколо нас. Будемо просити в Бога допомоги, щоб Він дав нам, проживаючи серед них, витрачати цей час для того, щоб краще зрозуміти їх і краще могти допомогти їм вказати на того, хто втілився для того, щоб привести нас в Боже Царство, в майбутній світ і зараз давати свою допомогу. Амінь. Помолимося.